У них справді варіантів багато залишається.
Оскільки
І Д К керрі, е, типу, зробити і залишити його в міді теж можна, і пікнути щось.
Фуріон, врешті-решт, з'являється.
Фуріон mid, да.
Ну, зараз подивимось, куди саме.
Та mid, я думаю.
Ні, керрі.
Мунлайт Д К забирає, да, це
Керрі?
Там.
керрі Фуріон.
Не пощастило. Шостий level, Ріман залишає. Якщо руна в топі, він її, скоріше за все, забере. Не пощастило. Тут на апарати нападають.
Угу.
Апарата будуть вбивати, скоріше за все. Він там вже на проході блочить. Буде жити? Не буде жити, немає в нього грива, на жаль.
О, тут Веркос Віндрану.
А тепер на Фуріоні треба жити.
Deny. Deny буде? Deny не буде.
Треба жити, така підходить. Damage є, натис.
Ну, чейни дуже неприємні, да, і бачимо, що не Фуріон.
Він все дуже круто натис на Ембері. Просто ідеально.
Як там ти казав, єдиний герой, який може показати гру?
Це Ембер, да.
Занадто багато ланцюгів різних.
Да-да-да-да-да-да. Вже загорітись почав. Ман, до речі, медузи не дуже багато.
Оба, диви, зі спини гарно на дуску напали.
Є стільки манго, але не допоможе. Хоча ВРК поряд. Натискає вона поки що тільки манго, стік натискає.
А, трохи один хп!
п'ятдесят хп десять.
А Дазл де весь цей час був Дазл? Він просто відійшов за спину, крекер, і...
Думаю. Хоча, боляче Емберу, до речі, дуже.
Та боляче, але Тімберу більше боляче. Однієї тички не вистачило, щоб зараз забрати дузу.
Д К поряд. На верку нападають. Ну, верка є мана на...
На Віндран?
На Віндран.
Ну ось він і побіг.
Павершот ще натиснув, на ще фласка є, поки ніби помиратиме, да? Але медузу не вбили. І Ембера теж не вбили. Ембер там вже зараз в міді буде.
На таких баделях побігли. А, і можливо він після цього сказав, я з вами,
Ні-ні-ні, все, я фарму.
<laughs> Все, давайте без мене.
я з вами більше не, не вожуся, да, я.
Я так, я так завжди в пабліку роблю, якщо я, я, я когось кудись кличу, ніхто нічого не робить, потім десь всі там по одному помирають, або я помираю, я пишу просто I'm farm.
Так, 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 так.
І все, <laughs> просто йду качатись. На Ембера намагалась напасти, він там ніби, по ідеї, має виходити.
Він може догнити, якщо тут тички долетять.
Да, да, ти тут долітала.
Тичка зелена долетіла.
Доджить.
Фістами задоджив, там ще й стак кріпів, тому він довше був в фістах.
Да, трошки довше було. Але апарата вбили, Д К в формі, буде ще пробивати Т один.
Ну добре, добре. Вон тут це вже так, як повинні грати. Вони грають під Д К, сапи прийшли.
Ні-ні-ні-ні, давай так. Вони повинні грати ще краще.
Та тому що контролю не дібрали.
Тому що стан один.
Ні, так почекай, а чому вони натисли абсолютно все, що в них було, до того, як в нього прокнув ульта?
Ну, хотіли, щоб швидше прокнула ульта.
Просто є таке відчуття, що ульта здіспелила ульту Рінгмастера, він просто вийшов.
Та все, все, мені все не подобається. Я... О, як це погано!
<laughs>
Як це все погано! Фуріон, який мав би качатися і бути попереду всіх зі своїм нетворцем, він взагалі топ шість. Він нічого не зробив на лейнінгах у своїх тіммейтів, нікуди жодного разу не прилетів, не допоміг. І ви скажете, так, це керрі Фуріон, він не зобов'язаний, але, але в нього є кнопка! Просто є кнопка, можна натиснути кнопку і прилетіти до команди. Да, зараз втрачають поки Д К в розмін на Апарішина, Тімбер на місці.
Мінус Д К.
Тімбер має вирішувати питання з більшістю героїв тут, і він молодець, це Батюк.
Це Батюк, це Батіскаф, Батючинський. І далі теж можна добирати гарно. Чакра.
Медуза намагається захистити Ембера. Ембер живий досі. Не можуть добити його, добити вже.
Та, треба, треба, все, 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 забрали, забрали.
Нарешті.
Всіх забрали. От. Єдиний Батюк, Батюк, от моя ти бусинка, як він, ну, вирішує запитання з цими героями.
Ну да, він топ один нетворс, він тащить, тащить. За рахунок нього треба.
Не було б Батюка, тут би вже я б, ну, нив, що надрукуєте.
У, застрілив на верці.
А він влучив?
Він влучив в рінгмастера.
Капець. Там дуже далеко було.
Угу.
Ні, ну, я думаю, він <clears throat> має цю гру грати з БКБшкою якоюсь потім. Хоча, я так розумію, це Атос буде.
Поки нема, Атос, думаєш?
Угу.
Так, гарно. Пролетіла ульта Фуріона. І далі. Тут швидко.
Ні, ну, Батюк на Тімбері нормально грає, насправді.
Да, Атос.
Він прям всіма кнопками попадає, все дуже якісно, якісно.
А Батюк завжди тащить цій команді.
Тут ще стрибок по апарату, мінус два є. Ну, вони знову ж таки тримають всі нетворси в нулях, але є просто деякі моменти, які не повинні відбуватися, по типу Фуріона, да, якого ви вже озвучили. Те, що Тімбер має топ один, мені здається, плюс-мінус зрозуміло. По суті, окрім ульти апарату, тут його, ну, в принципі, нічого не закриває. І то, це до, там, до якогось моменту, там беру боляче.
Ой-ой.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Непогано все робить, Д К.
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ще трошечки!
Фуріон? Nice!
Хорошо.
Nice.
Гарно.
Добре.
Гарно, дуже хороший kill. Тисяча переваги є. Бо staff дає там десь тінти, плюс там point booster, воно там всі стакається, непогано для Тімбера працює, плюс хпшка, контроль є, згоден.
Такі A O E ульти більше, A O E перша спела більше.
Не попав.
Ну тут треба обережніше зіграти, просто вийти.
Не попав Тімбер чейном, не зміг вийти, на жаль, з-під ульти апарата. Абадон буде помирати, скоріше все.
Добре, добре. Тімбер всі.
Ульта непогана нібито була, але є ще Orchid по Емберу.
Там Оркід, здається?
Ембер теж буде помирати, скоріше все.
Та, диви. Мінус Ембер. Так а все. Тут тільки відходити зараз Радіанти можуть.
Все виграли, nice. І ще одну таку треба після цієї. Та все, тут не, ну, не можна відпускати.
Так а що, вони завжди будуть чекати, доки Батюк їм всю гру виграє, чи що?
<laughs> Ну, виходить так.
А може він просто його щойно кудись скидав? Бо мені здається, вже мав би бути.
Ну, я їх можу зрозуміти, але мені здається, під Дазлом там в моменті, мені здається, в них ХП більш ніж вистачає для того, щоб пережити. Верка буде помирати, скоріше за все.
Да, Верку дуже швидко здувають.
Емберу теж дуже боляче, Orchid по ньому буде, скоріше за все, непогано.
Да, і продовжувати гарно.
Nice.
Нарешті, нарешті всі ввімкнулися.
А от зараз можна Торментора.
До речі, в мене відчуття, що апарат туди просто кинув ульти. Ну, ульту.
Так, знайшли Ембера. Це може бути дуже швидко. Ульта Парішина залетів, але Тімбер не боїться. Тімбер пішов далі.
Да, все правильно ви про shard Дазла сказали, і ще, окрім того, він збільшує heal від його здібностей. Тому, можливо, під якийсь. Ну, окей, ладно, давай так. Через те, що тут є апарат, Холілокіта не буде.
А, цікаво, от зараз вони медузу мали побачити, да, знизу. Да, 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 щось там пінгують.
І рухаються в напрямку Дузи. І знаходять Дузу.
Почепили?
І це буде мінус Дуза сюди.
Манти немає, здіспелити Оркід не може. Мани майже немає, мани немає, буде помирати, є ульта ще Рінгмастера непогано, Верта намагається допомогти.
Да, і все одно тікає клята медуза. Ульта Парішина, до речі, може бути непоганим, але в результаті влучає лише в Батюка. Проте той може йти далі вперед, він йде вперед.
Думаю, Тімберу поки що все одно.
Ембер тікає, розуміє, що не можуть впоратися з цією машиною для вбивств.
Аганімом йому все одно абсолютно.
Апарат підставився теж. Да.
Угу.
Ну, сім тисяч переваги є. ДК поки телепортується, мід відпушувати одразу, там Ембер показується, можливо, на Ембера зможе напасти. Там Тімбер йому на переріз іде, намагається поки активку контролити, Рівнен залишив прямо під собою, тобто бігти він поки що нікуди не може, Тімбер же тут. Ну, до речі, Чакрама прям ідеально тисне, жодного разу не бачив, щоб він там не попав. Прям ідеально знає дистанцію, з якої там, типу, обидва чакрами попадають.
От десь в перерві будемо спілкуватися і приділиш цьому час. Так, все ж таки бійка зараз буде починатися. Є Егіда у команди Passion U A. І бійка розпочалася. Тімбер, на нього напад ініціювали. Ульта Парішна полетів, але він влучає тільки в рінгмайстра. Та й добре, Медуза, щоправда, непогано розстрілює по боках. Ембер вже в таверні, але Фуріон, Фуріон, Фуріон разом з Тімбером сидять на обличчі Медузи, і вона вже нічого не спроможна зробити.
Подивіться, наскільки...
Ще й приголомшення від ДК. І це мінус, подвійне вбивство від Крісталайза.
Звернули увагу, наскільки крута позиція в Дазла була.
Да, він класно зіграв.
Просто в, в кущах там заникався. І мені здається, навіть якщо б там захотіли в моменті, не пішли б його туди шукати.
Та взагалі він такий, типа, гравець, що багато чого вони йому пікають. І Void Spirit offlane ми бачили, і Фуріон.
Так, а може це наша версія Амара зі F?
Spirit мені не дуже подобається, але да.
Типу того. Ну, він, це так і є. Він, е, типу, керрі в цій команді.
Ой, зараз не вдалося підтягнутися. Чакрам ось цей викривлений дуже гарний, і уль дуже гарний від рінгмайстра.
Ой, який гарний ульт.
І далі добивати її чакрамом. Ще мінус, і продовжується це все, і приголомшення в медузу, і далі сідають їй на обличчя. Whirling Death, там, здається, чи то не дістало, чи я не помітив. І атакується вежа. Дазл в спині, ману ще має, все нормально. Да, ось його астральна копія пішла там щось навалювати, повертається назад до себе в тіло.
В чому ідея героя?
Просто б'єм, б'єм кріпів п'ятдесят хвилин, може ви.
Так, у вас драфт гірше, вам це не допоможе. Ви повинні для того, щоб вигравати таким драфтом, просто щось нереальне робити. А у вас, типу, ну, проти вас Тімбер грає. Це, це якось, ну...
Ну, ще когось знайшли.
Вибили ульт.
О, як же ж боляче він робить.
На, працює поки захист від Бекдору, але от зараз його було знято. Тімбер з кріпасиками розібрався. Команда вся поруч, п'ять в три. Passion U A мають перевагу чисельну. Да, Дуська тут ще поживе. Тімбер гарно стрибає на Бадона. Вони знають, що там немає ультимативної, треба добивати його!
Це G G.
На, джі джі.
Скільки? тридцять чотири хвилини, да? Я так розумію, закінчиться мапа рівно.
Да, але в наступній вже Тімбери не віддадуть.
Не рівно, п'ятдесят шість секунд, на жаль, але окей.
Тімбера вже не віддадуть сто відсотків.
Ні, насправді, окрім деяких нюансів на початку гри, супер впевнена гра від Passion була.
Е, за...
Мій розумієте, що немає чим.
Тут мід Рубік прям взагалі такий кайф. <laughs> Але його не буде. Буде просто Void Spirit.
Ось
Кажу.
Насправді, в Passion знову дуже хороший драфт.
Дуже класно.
Дуже класний, да.
Не дуже гарна лінія стояла у, у Пешенів на топі.
Там ще граната. На гранату. Опа, кейсери пішли.
Хаєшки залітають. Опа!
Слухай, ну Джакіро тут ще нормально вогнем надихав. Так а що, і така буде забирати?
Треба Ф Б зробити? Nice.
І стан ще, і живе крекер.
Да, для... Так, так, для Крісталайза Ф Б, крекер виживає.
Easy.
Ну, тут треба обережно, да, бо між ворожими кріпами Дазл надзвичайно багато може закинути лікування.
Ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Може deny? От deny добре було б, мені здається.
Він дуже хоче на Джакіро померти, мені здається, це рішення, можливо, навіть і не найгірше.
Да, я ж кажу, тут е, подинаєте один одного.
Але Н С Д К повертається на лінію, у нього все дуже круто. По кріпам не дуже. Дазла його нам не дають кріпи переганяє, але все одно. Тут будуть, мабуть, на Void Spirit намагатись напасти, в нього є Disengage.
А він наче не помирає.
Хоча, боляче йому, сімдесят вісімдесят хп, можливо, навіть і помре. Тут бувають Бейна, на жаль.
На, бідний Бейн.
Да, помирає.
А ні, догорів.
Гарно, гарно догнив. Чудово. Тут Дазла намагалась врятувати, тут його
Дазла.
Щитичка.
теж гарно можна спалити.
Гарно.
Чудово підтисли. Пешен, молодці.
Мені здається, вони трошки краще лінію в топі стоять. По, по героям, якщо чесно, якщо два на два порівняти, то зверху, точніше, ну, драфта зліва трошки краще. Типу, зрозуміло, як воно працює. Типу, Марсі може завжди стрибати, чіпляти якогось героя, бо бачиш. Трошки на контрініціації трошки впевненіше себе почувають. На Бетрайдера нападали, Найтмара немає. І Т П на базу. І в цей час Батюк собі в офлейні буде нормально почуватись. Тут боляче Бейну.
кью бі п'ять і донька є. Просто так.
Фідонька трошки є, да, присутній такий момент.
Ну, поки...
Це він просто для того, щоб у опонента надія була на, на щось.
<laughs>
Бо якби ще і к'ю бі еф ай не фідонькав, тут би можна було друкувати вже.
Ну, поки не дуже приємно.
Ні, ну, <laughs> я його розумію, тому що такий момент, що Тімбер йому каже, та ти мені тут не потрібен, іди звідси, а він не знає, що робити.
Ну так, куди приткнутися.
На Крісталайза в топі побили. Дуже така довготривала смерть.
Ну help, Т П! Нема хелпу.
Нема Т П.
Блін, ну важко.
Ну, Джаггер з ультою ще треба взагалі обережно.
Ну дивись, він зараз фармить еншів, він витратив бутилку.
А, а якщо він витратить отак от, то можна його вбивати, да.
Вони... Він його не бачить, мабуть, да? Чи бачить?
А, варду немає ще от.
Вони не бачили, що він витратив.
Він зараз буде підніматися до них.
Цікаво, чи у Крекера є вард, може він тут.
Та все, це таверна.
Вони, мабуть, і не розуміють. Ні, все, розуміють, добре. Оце от гарно. От оце гарно.
Супер. І tower ламати.
От оце лайк ставлю.
О, це прям дуже гарно.
Нам то, нам то, в принципі, все одно. Нам то тільки в плюс.
Так, T B F I.
Бо в Passion ще перевага є. Марсі вже, я дивлюсь, котрий раз не дострибує.
О, а тут зараз можна відстрибнути дуже сильно. Джекірос, гарна заморозка, гарний Dual Breath. І просто трохи відійти. Нехай Марсі гниє, не дати їй відпитися, від'їстися. Клятий Дазл лікує.
Копа тебе копа.
Немає ульти на... Мана на ульту, точніше.
А що ж ти пів хп без мани прилетів?
А вона на одному Х П прийшла, квопа, квопка. А куди ж ви приходите?
Без мани, без ХП Т П зробив. І blink в героїв зробив. Ти що?
Нуль Х П, нуль мани.
Прикол?
Він натискає blink в натовп.
Ти там собі будеш качатися, поки там люди витрачають там хвилину часу на якийсь kill, ти за цю хвилину вифармиш там дві пачки кріпів. Тімбер підставився, не встиг телепорт натиснути на gate, можливо, буде помирати, але він поки що дуже жирний. Omnislash по ньому пішов, демеджа багато. І Марсі kill забирає.
Mm, все одно боляче. Ну, не можна, не можна так залишати героїв поодинці.
Він не встиг телепортуватись просто дуже довго. Але да, по одному, по суті, якось так в різні сторони намагались виходити. Тут же Кіра вже tower потроху ламає.
Да, гарно він тут.
У нього Liquid Fire в чотири є, можна буде зараз ще раз плюхнути, коли він знає, що Dissimilate немає. Remnant витратили, Марсі стрибає. Якщо він виживе, зможе натиснути кнопки.
М Поки прям без шансів. Поки прям без шансів. Ну, кілька епізодів я маю на увазі.
Ну, буде трошки контролю Void Spirit, в нього Аганім буде, але не буде ніякого діспела.
Угу.
Тому чіпляти його теж можна буде. Ми бачили, як він там ледь не full H P Бетрайдера вбиває. Теоретично буде такий з Void Spirit, тут нападають поки що на Д К. В нього є мом, є армлет, можливо, трошки поживе. Спробуємо розмінятися.
Стільки ще там ласо.
Ні, дуже боляче, багато витратили. Витратили ульту Марсі, витратили ласо, три герої. Не бачу, контроль рун поки що не дуже вдалий в Passion в цілому.
Тут частково і щастить, що він вгадує руни, частково і те, що не доконтроль.
Оп!
О, це гарно.
О!
Той.
А це дуже класне вбивство.
Оце от чітко дуже було.
Не...
І лінк майже.
Звісно, не Джагернаут, але все ж одно приємно, приємно.
Та ні, Кора вбили на халяву та й все.
Мені здається, це навіть цікавіший kill зараз може бути, ніж Джаггер. Відкривається територія на топі, там Батюк вже пушить, дивлюсь на Тімберчейн, там катається на лінії. Ще два герої в їхньому лісі знаходяться, під мідом Бейн залишається поки що, поряд ним Квапа, тут підчепили поки що у нас Бейна, у нього там, можливо, якийсь там підсейв, міні- міні-підсейв буде. Трошки живе, Sonic Wave нуль героїв.
Куди він Sonic Wave?
А що за Sonic Wave такий?
В тіммейта? В Бейна він кастував?
Я не знаю.
Да.
Тімберу теж, можливо, буде боляче. Він тут один проти всього світу. Джигернаут ультанув не дуже вдало. Знову ж таки, питання з приводу сили героя.
Та ну це ж дуже погано, ну що ви робите? Ну, Passion, це ж прям маячня.
Взагалі Джаггер Мьолнір хоче собі робити. Мьолнір проти оцих армованих героїв теж нормальний вибір, до речі. Це він норм придумав.
Ну, Тімбера він все одно не проб'є.
Ну це краще, ніж будь-який інший предмет.
Так, тут Void Spirit нападає, чи на Void Spirit нападають, мани в нього не дуже багато, а Тос по ньому пішов. План Д К буде, буде помирати.
А він помер. А він пранкер.
It's a prank. Надіюся, вже в Бейна, до речі, є. Ну йому прям супер просто буде скоро чіпляти. Тут Бейна треба віддавати. Будь ласка, не сейвіть його. Подивіться, у вас там в лісі Джигернаут бігає. Поряд з вами.
Але як його зловити? А, Рошан.
А, тут вже майже впав.
А, так Рошана ж можна забрати.
Окей.
Тю.
Можна, можна.
Blink Eul. Ну теж, мабуть, не дуже хочеться.
Ні, але ж ти знаєш, що, ну, навіщо тобі цей Юл? Це ж не те, що ти заради абстрактного чогось. А так, да. Да, застрибнули, дивіться, і Void Spirit непогано застрибнув і потрапив під контроль.
Поки живе Void Spirit.
Тільки Роса вже немає, так само, як і Бейна. Тімбер починає різати, наче непогано. Дазл на одному Х П жив, перестає жити.
Саппортів вирізав. А що там далі?
Так, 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 тут всіх вже повбивали, лише Джаггер залишився, але Джаггер без ульти.
Д К теж було.
Окей, Квопа і Тімбер проти трьох виходить.
Дуже близько було.
А, як все поруч пролетіло!
Зараз він.
Не, не, не йде він.
Зараз він покажеться, да, вони його бачать.
Побачили, побачили, да.
Що це за скрім був перед блінком?
Я не знаю, я багато речей не знаю про цю Квопу.
<laughs> Ну ладно. Вбили то й вбили.
Та вбили, то і вбили.
Fight в результаті абсолютно рівний. Два сапа на на офлайн і два сапа на, на керрі, по суті.
М.
Ну окей, подивимось, чи буде в ньому damage вистачати потім. Не знаю, мені здається, просто у Passion зараз от єдина проблема, те, що вони якось всі кнопки не впопад тиснуть. Просто трошки впевненіше зіграти, десь там разом в п'ятьох, обережно і все.
Да, побачили Бейна.
Оп!
Планують на, на нього нападати. Дазл підходить, там ще ілюзії Джагернаута. Он флешки.
Бейна знайшли все ж таки.
А, там Void Spirit на нього напав, да.
Важко Бейну. Ш... Аганім ще є в Тімбера.
Ой, Тімбера ще скинули, дуже неприємно.
Ой-ой-ой, боляче як.
Ну, всіх розділили. От. Просто Command and Conquer. Просто всіх розділили.
Ну, Д К поки живе. Нібито. Армлет ще можна буде попробувати примкнути.
О, гарний Сонік!
Погана ульта полетіла, Джаггер було nice!
От без цього прям як важко було!
І от Спіріта пробувати добувати.
Що там Гліпнір ще каде?
Оп! Ай, не попав.
Не туди він, та ладно, доб'ють, доб'ють, доб'ють.
Але, по ідеї.
Мають, мають добивати, да, ще.
Nice.
Опа, потрійне вбивство, Батюк, соло, раків просто ріже.
Господи, Батюк. Як же я тобі дякую.
Нарешті гарна ульта від Квопи.
Та насправді, да, перший гарний Сонік від Мунлайта, і бачимо, які це мало наслідки.
<laughs> А, амбіційно, амбітно. Це десь півгодини треба, мабуть, цій Марсі, щоб там фармити це.
Опа! Дуже хорошо вард стоїть, тімейти поряд.
А ульт є? Є.
Є, само собою.
Все добре.
Класний kill. Ну, поки тридцять хвилин пройшло, і в Д К, мені здається, ще потенціал величезний.
Ну от, ти, ти бачив, там на графіку було видно, що от перший крок, коли вони зробили, все було гарно. Графік прям стрімко пішов вниз. Але потім е, misplay, і все посипалось.
Да.
Тобто треба акумулювати ось цю перевагу.
Так, Джаггер.
О, як не пощастило! Оце Анлуко.
Мо... Це настільки unlucky, він після першого стрибка перестрибнув на купу, яка інста в цей момент блінкувалася.
Яка вже в це... Просто ж, да, Квопа ж не, не реагувала на Джаггера.
Він дві тички, він дві тички встиг дати.
Вона просто, да, стрибала, тому що їй кудись там треба було по справах.
Mm.
І він тільки на неї зістрибує, вона така...
Ну це прям е- сам Габен велів.
Arrivederci.
І це вже друга DreamLeague буде, якщо вони переможуть цю серію.
Ну і не сказати, що вони прям якихось там, не знаю, бомжів переграють.
Я пам'ятаю цю DreamLeague.
Марсі тичка не долітає, чи долітає, вона там просто в нікуди летіла.
Глімер. Тут Godlike.
Nice, мінус два саппорта, але по нетворсам плюс нуль. Хоча Батюк шістсот голди отримав за Марсі, я не знаю, чому як чотири тисячі було, тільки залишилось. Дуже давно Фінзі по,
О,
Оп, ще одного сюди.
по Void.
вітання.
Nice. Пів хп, до речі, Sonic Wave з Джаггернаута знімає.
Да, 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 да.
На секундочку.
Так, треба, да, треба будівлі бити. От Квопа залишається поки в міді з Джакіросом.
Яка є Джакіро. В нього ще якщо...
Там кріпи підходять, понизу кріпи підійшли. Так, все гарно.
В нього ще якщо талант правильний на п'ятнадцятому, то він зараз плюхне і дивись, tower не б'є. Оп.
Та, теж гарно.
Просто не б'є tower. Кріпи живуть, навіть банер можна не ставити. Там занадто багато сповільнення атаки від того спела з талантом на п'ятнадцятому, тому...
Ой, я не знаю, чи мужики ліворуч думали, коли драфтили, що віддали Тімбера двічі поспіль і пікнули проти нього нічого.
Ну, диви, зараз, зараз, зараз будуть намагатися вбивати Батюка.
Так, пішли всі кнопки.
І Батюк помирає, нарешті помирає.
Помирає.
Дазл, я так розумію, купив собі все-таки Nullifier.
Нуліфаєр, да, купив собі прямо зараз. Мінус е, сторона.
Ну, от бач.
Неприємно, що забрали Тімберсо, але...
Не ефекті несподіванки.
Не проблема, да. Насправді це дійсно так. Бейн якраз чим прикольний герой, тим, що в нього Enfeeble має космічну дальність використання.
Всі кнопки збивають лінку. І шість секунд cooldown дуже маленький.
Так, так, так. Ти можеш просто спамити цим інфіблом, збивати лінку під себе, не під себе.
Так, Батюк.
Зараз можуть нападати.
Допомогти треба буде?
І нападають першими, перші.
Лотус?
Швиденько забирають Бетрайдера, але у Д К, подивіться, як мало ХП залишається. Джагернаут просто в соло зрізає Драгон Найта, Sonic Wave вже було використано. І більше герої не загинули.
Треба стрибати.
Треба обережніше діяти.
Джаггера вбивати.
Тім... Диви, Тімбер, а в нього вже нічого немає, але тут Бейн.
Джаггера треба вбивати, є по ньому Shallow Grave.
Гарно, гарно контролюють. І Дасла теж треба забирати Джаггера. Один ХП. Нарешті потрійне вбивство від Батюка.
Батюк!
І Марсі туди ж.
Nice.
Провалився Батрайдер, мені здається, зі своїм нападом. Не натис нічого, помер.
А, Бетрайдер не наздогнав, не видно його, тому що нічний vision.
Два герої все одно в таверні поки що. Три можна точно зруйнувати. І хочуть поки що і по баракам теж попрацювати. Void Spirit поки намагається нападати. Але ХП поки що достатньо в них.
Марсі застрибнула, але прямісінько в кригу застрибнула. Бен її тримає. Буде grave, буде захист.
А ДК б'є, ДК б'є.
А, душать, душать, душать. Марсі поки виживає.
Добити, добити.
Але мегакріпи є.
БКБ натискає.
Джаггер ультанув.
Мегакріпи є вже.
Джакіро просто весь damage в ghost е, прийняв в себе. Марсі БКБ натисла для того, щоб бити цього Джакіро. Тичку дала.
Потягли Батюка, насправді теж може бути неприємно. Він під С чотири опиняється.
Та все. G G.
Да, і продовжує битись.
Nice. G G.
Гарна гра, добре зіграли.
Nice.
Батюк просто виносить усіх. Здається, він не просто тренувався годинами, а й активував свій секретний буст, батончик Лайон, який дає невичерпну королівську силу.
Супер. два нуль. Дуже просто насправді.
Ну, дякую, що не забанили двічі поспіль, що я можу сказати.
Да. Вітаю.